Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Максимальна кількість ракет у короткий проміжок часу. Цієї ночі Київ пережив небачену досі атаку на місто. Одразу з кількох напрямків летіли безпілотники, калібри та іскандери. А ще кинджали, російські ракети, які, як вважали донедавна, наша ППО збити не може. Але усі цілі, зокрема й 6 кинджалів, наша протиповітряна оборона знищила.
А от частину, а саме 4 калібри, які ворог запустив з Чорного моря, збили вже над Миколаївщиною, решту над столицею. Уламки впали у 5 районах міста, і в одному з таких місць працює наша Влада Цимбаленко. Вона з нами наживо. Владо, наскільки серйозні наслідки, розповідай.
Ігорю, Віро, вітаю. Перебуваємо зараз у Солом'янському районі столиці, де, власне, сьогодні вночі впали уламки російської ракети. На щастя, тут ніхто не постраждав, а саме тут, де ми перебуваємо в парку, уламки ракети впали просто посеред парку. Тут досі відчувається такий запах гарі. Зазначу, що ця атака нічна, її називають найбільш інтенсивною з початку повномасштабного вторгнення, оскільки за такий короткий проміжок часу ворог випустив максимальну кількість ракет. Тому ця ніч була надгучною для кожного району столиці. От поспілкувалися ми з киянами, кажуть, називають цю ніч дійсно дуже гучною, навіть в порівнянні з іншими ночами від початку повномасштабного вторгнення.
У нас великі вікна, дуже страшні вибухи. У нас за довгий вже останній період. Це, напевно, найсильніша така атака.
Інтенсивність була дуже висока. Такої ще в Києві не було навіть в началі війни. Один вибух за другим. Не успіває той, то саме, і слідуючий йде. Здорово, здорово лупило.
В цьому ж районі столиці, Солом'янському, ракети також впали навпроти цього парку, впали просто в київський зоопарк. За попередньою інформацією міської влади, постраждалих там немає, а для тварин зараз проводять такі реабілітаційні заходи. Так само в цьому районі столиці постраждали також нежитлові приміщення, вони згоріли і згоріли автобуси, про це повідомили в ДСНС. Крім цього, уламки падали ще в 4 районах столиці – це Оболонський, Шевченківський, Дарницький та Святошинський район. Там, за попередньою інформацією, постраждалих немає. Загалом цієї ночі ворог випустив 18 ракет по території України. Це калібри, кинджали та аеробалістичні ракети і ще 9 безпілотників.
6 таких ракет було спрямовано так у бік столиці, вони всі знищені. Атакували шахедами. 6 БПЛА шахед було знищено, крім того, знищено 3 ще розвідувальних БПЛА, які, очевидно, проводили розвідку, власне, повітряну розвідку напередодні оцих от ударів, з'ясовуючи, що і як. Тому робота сьогодні надзвичайно успішна, усі повітряні цілі знищено. Ну і, як бачите, 6 ракет «Кинджал» – це, ну, такий показник, який доволі вражаючий на сьогоднішній день.
Більше пошкодження в Солом'янському районі, там було загоряння внаслідок падіння ракет, загоряння нежитлового приміщення, і загорілося кілька одиниць автомобільної техніки, ну, автомобілів, там все вже потушили, все добре, пожежа ліквідована. В решті районах теж пошкодження не суттєві, уламки падали і на проїжджу частину, і на прибудинкову територію, в лісопаркову зону, і інформації про потерпілих немає.
Тож цієї ночі наші сили ППО показали мега результат, збивши всі ракети, які летіли на територію України, навіть аеробалістичні і кінжали, які раніше наші ППО збити не могли. Але віднедавна, коли збили перший кінжал, і сьогодні вночі знову підтвердили свою, можна сказати так, спроможність збивати навіть ту зброю, яку Росія казала, що збити не зможе жодна система ППО. Але американський «Петріот» на українській землі впорався. І загалом я зазначу, що це восьма така масована атака на Київ від початку цього місяця. І ми знову нагадуємо нашим телеглядачам, міська адміністрації постійно про це просять і в Офісі президента, щоб українці не знімали роботу протиповітряної оборони, тому що цим самим ви допомагаєте ворогу. Колеги.
Дякуємо, Владо. Влада Цимбаленко з останньою інформацією про масований обстріл столиці цієї ночі.